Всіх вітаю з А Т Б. Я зараз в А Т Б в торгівельному центрі «Меркурій» в Одесі. Хочу показати вам знижечки в А Т Б. Вони міняються в кожн-, ну, кожної середи і на тиждень з четвертого по дванадцяте. Дивимось. Кава еспресо розчинна, бачите, двісті тридцять дві гривні за двісті десять грам. Коштувала триста п'ятдесят дев'ять, тридцять п'ять відсотків знижка. Ось така кава. Багатий та довершений смак. вісім інтенсивність. двісті грамова каш, е, к-, каша, кава на, на сто чашок. Написано, що це стопроцентна арабіка еспресо. Ух ти, бачите, також акція гарна, з пінкою густою. Була п'ятсот шість, зараз триста двадцять дев'ять. Це акції тижня в А Т Б. тридцять п'ять відсотків знижка. Нескафе ось така в скляній баночці кава. Багатий та довершений смак. Кава розчинна, сублімована, також тридцять п'ять відсотків знижечка на неї замість чотириста п'ятдесят п'ять двісті дев'яносто п'ять гривень. Ух ти, вино, дивіться, яка гарна ціна, сапераві. Вино червоне сухе замість сто вісім шістдесят дев'ять. Все тридцять п'ять відсотків знижка. Ну, я вважаю, що за шістдесят п'ять гривень червоне сухе вино, ну, гарна ціна. Також напій ром Бакарді замість сімсот сорок дев'ять чотириста вісім гривень. От цікаво, хто його робить. сорок чотири відсотки знижка. Ой, ладно, я його не буду брати, він на верхній поличці не дуже зручно буде потім ставити. Но знижка класна, сорок чотири відсотки за літр рому. Так, бачите, цукерочки вже розбирають. Людей, до речі, багато. Всі знають, що сьогодні знижечки новенькі в А Т Б, Міленіум ось такі, асорті замість двісті сімнадцять сто сорок гривень. Також тридцять п'ять відсотків знижка. Так, в цих, в цих цукерочках двісті п'ятдесят грам. Ой, вони такі смачні, оці класні Міленіум. Я давно їх не їла, але вони завжди були смачні. двісті п'ятдесят грам за сто сорок гривень. А дивіться, яка мілка здоровенна. <laughs> Клас, така з Орео мілка. Дуже велика, тут скільки це грам? триста грам, це більше, ніж оцих цукерок. Дивіться, триста грамова ось така мілка з Орео зі смаком печива. сорок відсотків знижка, замість двісті три сто двадцять одна гривня. Це у нас, таку я не пробувала, от Орео пробувала, мені подобається. Насінні, чоко. Так, ось отака. Тут також, ну тут трішки менше, двісті сімдесят грам ось у цій мілки. Також сорок відсотків знижка, сто двадцять одна гривня, гривня замість двісті три. Тут у нас мілка також цікава, бачу, з горішками і з карамелью.
сто двадцять одна гривня замість двісті три. Тут також двісті сімдесят шість грам. Несквік. Хто любить Несквік такий, двісті грамовий, бачите. Замість дев'яносто дві гривні п'ятдесят три, сорок два відсотки знижки. Е, у них гарні знижки, я вам хочу сказати. Не, не завжди так приходить, що прямо така велика знижка, сорок два відсотки. Гарна знижка. Такий чай ніколи не куштувала, натуральний, мудрість природи, є м'ята чебрець, є духмяні трави. Ось отакий чай коштує двадцять гривень. Гарна ціна, до речі, за двадцять пакетиків. Я бачу, вони такі величенькі, да, пакетики. Замість тридцять дві гривні тридцять шість відсотків знижка. Дивіться, суміш сушених і подрібнених трав, чебрецю, м'яти, без жодних консервантів і барвників, без Г М О. двадцять пакетів по півтора грама. Ось отаких два види чаю, як бачите, двадцять, і ось оцей вісімнадцять духмяних трав, двадцять, і ще й два пакетики в подарок, двадцять один сорок. О, дивіться, набори різдвяні. До Святого Миколая можна купити, якраз ось іде День Святого Миколая, бачите? Ось такі наборчики, дивимось, які акції. Наборчик від Рошен «Солодка хата», двадцять вісім відсотків знижка замість сто тринадцять вісімдесят гривень, двісті сімдесят чотири грама, ось тут в «Солодкій хаті». Це набір від Конті, ось оцей з Днем Святого Миколая та новорічними святами. Цей набір сорок відсотків знижка замість сто тридцять дев'ять вісімдесят три дев'яносто, тому що вже Святий Миколай ось-ось-ось буде через два дні, тому вже така велика знижка вісімдесят три дев'яносто. Ой, фігурки, дивіться, від Мілка. Е, це сніговичок від Мілка. Був шістдесят три, за-, зараз сорок чотири п'ятдесят, тридцять відсотків знижка. Ну, у них шоколад Мілка, звісно, смачний. Звичайно, то мені хтось написав неправильно, кажу українською, звичайно смачний. Мілка, також Санта, Святий Миколай, бачите, тридцять відсотків знижка. Я так вважаю, що тут молочний шоколад, скоріш за все, так, молочний шоколад Мілка в цьому Санті. Е, також тридцять відсотків знижка, був сто двадцять дев'ять, зараз вісімдесят дев'ять дев'яносто. О, ця Мілка така смачна у цих коробочках, ось така Мілка, дивіться, наборчики такі, ось воно так і намальовано, смачно. Е, замість двісті чотири сто сорок дві дев'яносто з кремовою начинкою та начинкою печива Орео. Мені здається, дуже смачно. сто дванадцять гривень. Тут у нас сік нектар, бачите, ананасовий пастеризований. Ой, я такий ніколи не бачила цієї фірми. Ось такий сік, двадцять один відсоток знижка, був вісімдесят два п'ятдесят, зараз шістдесят чотири. Мультифрукт. Також тут сік, то нектар ананасовий, тут сік, двадцять один відсоток знижка. Літрові вони, да, один літр. сімдесят вісім був, зараз шістдесят один дев'яносто. Це у нас вишневий пастеризований сік, я так розумію, ні, нектар. шістдесят сім був, зараз п'ятдесят два.
Тут ще грейпфрутовий літровий, також за п'ятдесят шість гривень. І томат п'ятдесят вісім дев'яносто томатний сік замість сімдесят чотири. Тут Оліс, дивлюсь, люди підходять, беруть. Оліс ось такий великий. Це тут що? п'ятсот шістдесят грам. Майонез столовий, шістдесят сім процентів жирності ось в цьому Олісі. сорок дев'ять п'ятдесят замість сімдесят чотири гривні тридцять три проценти знижки. Не можу його поставити, падає. тридцять три проценти знижки. І ще ось такий. А цей краще, мені здається, розбирають, ну, судячи з полички. Чудовий майонез, смакота та якість, чимось вони відрізняються. А, тут п'ятдесят процентів жирності, тут шістдесят сім. І цей дешевше, виходить сорок два сімдесят замість шістдесят чотири тридцять. Також тут п'ятсот шістдесят грам. Ага, ось це така олейна, бачите, олейна. У нас зараз вона іде по грамам, мені от цікаво, скільки в олейні, сім, ось, вісімсот п'ятдесят, бачите, мілілітрів. шістдесят три п'ятдесят замість шістдесят дев'ять двадцять п'ять. Переходимо на, е, наступну поличку. Так, дивимось. Це саме акції я показую. Все не показую, тільки акції. Яйце Kinder Joy, ось отаке. Замість шістдесят шість, шістдесят одна тридцять. Це, виходить, сім процентів знижка. Можна я пройду, будь ласка? Дякую. Можна я пройду? Ага, дякую. <laughs> Да, сто двадцять чотири були ось ці цукерочки, своя лінія.
Так у вас все нормально?
А зараз сто п'ять, бачите, знижка. А при сплаті картою А Т Б так взагалі сто гривень. Оці цукерочки своя лінія. Цікаво, хто їм їх робить, двісті п'ять гривень, да? Так, на щось вони так схожі. Товариство Мальбі Фудс. Ні, не знаю таке. От о, на них знижка п'ятнадцять процентів. Дивіться, яка кава, цілий кілограм, зернова, замість шістсот дванадцять п'ятсот гривень, а при карті Сільпо чотириста сімдесят п'ять. Це, виходить, вісімнадцять процентів знижка. Якобс кава. Ось така в скляних баночках Якобс. Е, знижка двадцять дев'ять процентів, до речі, розчинна кава. Замість триста тринадцять двісті двадцять одна гривня. І, ух ти, Монарх робить каву без кофеїну. Ось тридцять чашок тут, виходить. Натуральна кава розчинна без кофеїну. Бачите, була сто сорок дев'ять, зараз сто двадцять п'ять гривень. Далі акції на сир. Бачите, ось такий з блакитною пліснявою. Тут сто грам, п'ятдесят процентів жирності, замість шістдесят вісім, п'ятдесят сім, двадцять. Ось такий сир м'який камамбер, шістдесят процентів жирності, замість сто два вісімдесят три гривні. Якось тут не, я не бачу, скільки грам не написано, сто двадцять п'ять грам. Ну, тут, мені здається, сто якось брала. Так, тут сто грам. Також ось такий сир. Ніколи я його не брала. Незручно мені дістати його. сто вісімдесят грам ось оцей сир.
Так, він сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять гривень коштує. Акція сир. А, це новинка просто ось такий за сімдесят п'ять гривень. Ми дивимось акції знижка, лактіма, чотири смаки. Ось отут вісім шматочків ось оцього сира. Бачите, був шістдесят дев'ять, зараз п'ятдесят шість вісімдесят. Я вам ціну з карткою не кажу, але ви бачите, при кар-, ну, коли у вас є картка п'ятдесят три дев'яносто шість. Ось такий маленький ось оцей бебі бул сир. Був тридцять три, зараз двадцять дев'ять сорок. І ось нормальні ціни на сир. Тут начебто по сто п'ятдесят грам, ні, тут по сто тридцять п'ять грам іде, двадцять п'ять відсотків знижка, сир напівтвердий, бачите, п'ятдесят вісім дев'яносто або сімдесят вісім дев'яносто. І ще ось такий ексклюзив. Два види їх, Маздам і ексклюзив по п'ятдесят вісім дев'яносто. А, ось іще сирний сироїжка, продукт сирний сироїжка. Був сорок три, зараз тридцять шість сорок. В цьому продукті сирному сироїжка сто грам. І маленькі сирки «Дружба». Дружба, золотий резерв п'ятнадцять п'ятдесят, тридцять відсотків знижка, вершковий також п'ятнадцять п'ятдесят. Вони, бачите, йдуть сімдесятиграмові, тридцять вісім відсотків жирності. Філадельфія в акції, бачу зразу, п'ятнадцять відсотків знижка, ось така класична Філадельфія, сто двадцять п'ять грам, замість сто одна вісімдесят шість відсотків знижка. Ось біло, також сир кисломолочний біло, сорок три дев'яносто, одинадцять відсотків знижка. І тут по двадцять шість відсотків знижка на оцей такий вершковий сир, як бутербродний, зі смаком лосося бачу, і з грибами, з лисичками п'ятдесят дев'яносто. В цій упаковочці йде по сто тридцять п'ять грам. Були шістдесят вісім, а зараз п'ятдесят дев'яносто. Далі ось такі, о, дивіться, пі-, закуска пікнік-меню з буженіною. Ух ти, замість сорок чотири, тридцять шість, шістдесят. І хумус з вяленими томатами і базиліком п'ятдесят гривень шістдесят. Ага, маленькі ось сирочки. Кому також по п'ятдесят, ой, по п'ятнадцять гривень замість двадцять п'ять, тридцять два відсотки знижки. О, переходимо. Український сир безлактозний. Ні разу не бачила ось оцей справжній безлактозний. Хто це його так робить, упаковочка. Український. Це я, ну, не, не бачила поки такого виробника. Оформлений гарно. Дивіться, він був сімдесят один сорок, зараз шістдесят чотири п'ятдесят, дев'ять відсотків знижка. А ось яготинський, паста сиркова з наповнювачем, також безлактозна, ось яготинський робить. Було двадцять тридцять, зараз сімдесят, ой, сімнадцять сімдесят.
Кефір ферма, двадцять сім відсотків знижка, два і п'ять відсотка жирності, тут вісім, е, вісімсот сорок грам, був п'ятдесят шість двадцять, зараз сорок дев'яносто. Тут у нас Галичина, карпатський кефір, нежирний, вісімсот сімдесят грам, дванадцять відсотків знижка, сорок три двадцять. Ось такий, це, по-моєму, теж безлактозний. Да, безлактозний Галичина, карпатський йогурт без цукру, дуже смачний. Е, тридцять три коштував, зараз двадцять вісім п'ятдесят, триста грам. Яготинський безлактозний, це я на полички безлактозних, жи-, два і п'ять відсотка жирності, бачите, коштував п'ятдесят п'ять вісімдесят, зараз сорок шість п'ятдесят. Ось оцей безлактозний, тут сім-, сімсот п'ятдесят грам. Це я на безлактозну продукцію вам показала в цьому холодильнику акція. А, ну давайте дріжджі також тут стоять. Ось дріжджі такі львівські, сто грамові, замість чотирнадцять двадцять, одинадцять двадцять, двадцять три відсотки знижка. І ось такі спиртові, активне бродіння, п'ятдесят відсотків жирності. Такі спиртові ніколи не бачила, аж пів кіло. вісімнадцять відсотків знижка, були сорок вісім сімдесят, зараз сорок гривень. Тут, дивіться, тут розбирають. Я вам так покажу. Молоко «Своя лінія» два і п'ять жирності сорок два дев'яносто. Далі тут знижечка молоко «Своя лінія» ультрапастеризоване. Було тридцять дев'ять, зараз тридцять п'ять. Це молоко, ось воно є. Далі, і ось таке молоко, сім відсотків всього знижечка, один відсоток жирності простоквашино, було сорок п'ять, сорок два тридцять. Сметанка, сметанка пряжена, злагода десять відсотків жирності, була сорок сімдесят, зараз тридцять три п'ятдесят. Глянемо, скільки тут її. Сметанка в м'якій такій упаковочці, триста п'ятдесят грам з пряженого молока, ніколи не пробувала, до речі, сметану. Ну, мабуть, смачна. І сметана «Своя лінія», також п'ятнадцять відсотків жирності, чотириста грам, замість сорок однієї гривні тридцять шість шістдесят. І тут сметана в стаканчику, просто квашена, п'ятнадцять відсотків жирності. Так, в цій сметанці у нас була двадцять дев'ять, зараз двадцять п'ять дев'яносто. Знаєте, не так і просто зразу знайти, скільки ж тут грам. Все так зашифровано. Да, сто вісімдесят грам. Ну так, мілко-мілко написано, двадцять п'ять дев'яносто за сто вісімдесят п'ять грам. Ага, тут хтось <laughs> відломив ручку. Сир. Сир кисломолочний триста п'ятдесят грам, це своя лінія, бачите, знижка двадцять відсотків.
Був шістдесят п'ять дев'яносто, зараз п'ятдесят два п'ятдесят, триста п'ятдесят грам. Ось оцей сир «Своя лінія», п'ять відсотків жирності, а дев'ять відсотків жирності також триста п'ятдесят грам, п'ятдесят вісім п'ятдесят, по двадцять відсотків знижка. Сир, ось оце знову український. Оцей бренд я раніше чомусь не бачила, може рідко заходжу в АТБ, триста грамовий, так він, ну, хорошо запакований. Ось оцей триста грамовий був шістдесят два дев'яносто, зараз п'ятдесят вісім двадцять. І акція кефір яготинський, в м'якій упаковочці був сорок дев'ять дев'яносто, зараз сорок три сімдесят. Ось оцей яготинський, два і п'ять відсотків жирності, в м'якій упаковочці тут іде чотириста грам. Бачу тут також сирок солодкий, білоцерковський з ваніллю, десять відсотків знижечка за сто вісімдесят, сто вісімдесят грам, да. Ага, ось отакий з ваніллю. Так, так, да. Був п'ятдесят три, зараз сорок шість дев'яносто. Ось така крупна у них картопелька на вид непогана. Бачите, перший гатунок написано. Зараз акція двадцять сім вісімдесят дев'ять на ось оцю картопельку. І також картопля ось фасована, перший гатунок тридцять шість дев'яносто п'ять за кілограм. Давайте подивимося, рожева така картопелька, я бачу, рожева. Ось тридцять шість дев'яносто п'ять, а тут взагалі акція двадцять сім вісімдесят дев'ять. Мені здається, це, ну, нормально по ціні. І огірочки ще покажу, у них ідуть по акції. Огірок, перший гатунок, дев'ять відсотків знижка. Ось отакий огірок тепличний. Ну, начебто твердий на вид. Він коштує дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Акція у них на ківі. Перший гатунок, бачите, шість відсотків знижечка за кілограм сімдесят чотири дев'яносто п'ять. Ну, нормальні ківі. Хурма, персимона. Ось оця хурма. От хурму, бачите, розбирають. Нормальна, значить, ціна. Ось хурма. Така вона і не м'яка, і не тверда, середня. дев'яносто чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Я нагадую, я була в АТБ сьогодні, в АТБ. Нові акції. Кожну середу у них міняються акції. Ще ось у них на акціях апельсин, перший гатунок, сімнадцять відсотків знижка, до речі, як це я пропустила, п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять. До зустрічі на моєму каналі. Підписуйтесь, пишіть, коментуйте ваші побажання. Хочу вам побажати всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!